Однозначно, і це завдання правоохоронних органів. Ми звертаємося до поліції наводити лад. Дійсно, проблем багато, коли на велодорожках стоять не тільки стихійна торгівля, також на велодорожки може будь-хто поставити автівку свою, кинути. Але ми сподіваємось, що найближчим часом вже домовленість є, буде закон, в якому будемо мати, комунальні служби мати можливість штрафувати кожного такого водія, хто безвідповідально кидає свою автівку де завгодно. Більш того, евакуовувати. І впевнений, що ми вже будемо наводити лад. Але сьогоднішній день у нас, на жаль, такого права нема. Законопроект лежить вже майже півтора року в Верховній Раді. І наведення ладу залежить від поліції. Ми сподіваємось, що будемо співпрацювати. Більш того, я вам про поліцію можу розказати дуже цікаву річ. Є піші патрулі, і поліція звернулася до нас для того, щоб полегшити патрулювання. Ми знайшли можливість 100 велосипедів найближчим часом будемо передавати поліції. Тому поліція у нас буде також зараз на велосипедах і буде поширювати велосипедний рух.
Ще один момент. Скажіть, можливо, замість кіосків біля станції метро краще, щоб була велопарковка велика?
Однозначно, однозначно,
Замість Рошена там і прочее.
однозначно я впевнений, що замість кіосків, і ми наводимо лад, ви бачите постійно демонстрації, кіоскерів і так далі. Я впевнений в тому, що наше місто повинно виглядати сучасно. Якщо торгівля, ця торгівля повинна бути систематизована, а не так, як Київ хтось намагається перетворити в базар.